Друзі, усім привіт, слава Україні! Значить, знайшов я сьогодні знов вільний час. Приїхав на це поле, де я був попередній раз. Сьогодні знов будемо шукати Рим. Надіюся на те, що сьогодні будуть знов цікаві знахідки. І візуальні, і такі. Хочу подякувати усім вам, глядачам, підписникам та гостям мого каналу, що заходите на канал, дивитеся відео, ставите лайки, пишете коментарі, робите репости. Ви найкраще. А тим глядачам, які дивляться, а ще не підписані, будь ласка, друзі, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, поширюйте. Ну, а кому, звісно, не сподобалося, ставте дизлайки, це теж якби нормально. Вам бажаю всім приємного перегляду, а для себе хороших знахідок. Поїхали! Значить, друзі, дивіться, ось така ситуація. Ось смурдяк був, скільки я тут пройшов, пару метрів зігзагом від машини. І поверхневий сигнал. Сьогодні я не буду копати в онлайні, тому що, ну, насправді минулий раз я тут стільки шмурдяка викопав, що не знаю, сотні. Ось дивіться, грудочка. Руки трясуться. І дивіться тут деник. Є перший деник. Треба ніжно розпаковувати. Так, хто в нас? Антонін Пій або Марк Аврелій. Ну, зараз подивимося. Треба ніжно, бо я колись так зламав. Давайте зараз я його помию і ми подивимося разом. Так, а ось тут є грудочка. Ось так. Так, чарівна бутилочка. Земля суха, просто капець. Коли вже ті дощі будуть? Можна об штани.
Так. Антонін Пій. Затертий, посмертний. Ось така перша монетка. І та, що нам треба. Цікавий сигнал. 24, 26. Подивимося. Шмурть, не шмурть. Щось викопали. Шмурдяка тут багато і алюмінієвий дротик, здається. Так, алюмінієвий дротик. Ну, я кажу, я сьогодні вже онлайн копати не буду. Хіба би якісь високі сигнали. Бо шмурдяка тут такого совдепівського дуже багато і займає багато часу кожен раз якесь маленьке відео знімати. Так що поїхали шукати щось цікавеньке. Дивіться, друзі, фібула обломана, але вона була гарна капець. І це у нас срібло. Це у нас, друзі, срібло. Шкода, техніка поламала. Таких знахідок дуже багато. На превеликий жаль, печально такі знахідки знаходити. Але тільки можна додумуватися, якої вона красоти була.
Почав, друзі, крутитися біля ось цього обломочку фібули. І дивіться, ну, насправді дуже гарна би була. Але її техніка потрощила. Широка, масивна. Ну, дуже цікава, дуже гарна би була фібула. Але, на превеликий жаль, техніка поламала. Дивіться, саме цікаве, що я ще ні одної бронзової фібули не знайшов нічого. Деник і ось це. І дивіться, скільки вже срібла. Хабарничка помаленьку наповнюється. І це вже радує. Так що, друзі, біжу шукати. А ви тримайте за мене кулачки, щоб сьогодні гарний коп у нас вдався. Шмурдяк був і збоку, дивіться, ще кусочок від цієї фібули. Я собі уявляю, яка вона масивна була. Шкода, печалька. Настільки частин трактор її поламав. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Ну, сигнал взагалі ніякий, якщо чесно сказати. Добре, надоїло вже мені тут крутитися, ті дротики, шмотики викопувати. На слідуючий раз приїду, тут ще доб'ю це місце. По тих кусочках, обломочках хочу деника, а ще більше хочу ауреуса. Друзі, хто вгадає з першого разу, що я знайшов? А тепер давайте будемо разом дивитися. Хто що бачить? Хтось щось бачить? Ви бачите, яке воно здоровезне. Дивіться. Хо-хо-хо-хо. Я в шоці, друзі. Яка вона здорова.
Ні, я її зараз мушу точно помити. Давайте я її зараз помию, подивимося разом. Ну блін, це просто мега якась така бусина. Я помив. Що воно таке? Ось тут скол. Блін, ну я перший раз таке щось знаходжу. Інтересно, скло чи не скло? Якийсь такий фіолетовий відтінок. Ну, сантиметра 2,5 по ширині. Ви подивіться, яка вона. Сантиметра 1,5 по товщині. Оце якісь серйозні буси були. Намистина. Напевно, старостіни села. Раз був староста. Носив авреуси соліди золоті. Значить, то, напевно, старостіна носила ось таке. А якщо це горний хрусталь, я ще ніколи не знаходив. Добре, друзі, кладемо в хабарничку і шукаємо щось цікаве. Сигнальчик чіткий 25. Думаю, блін, давно фібули не знаходив. А вона ось, дивіться, зверху. Зверху ось така фібула. Масивна, велика і цікава.
Ну, мити її зараз не буду. Вже вдома все гарно відмию. Ну, приємна така фібула незвичної форми. З роботою. Цікавенька. Кладемо в хабарничку і пікаємо. Хожу, виходжу полосками. І ось дивіться, прямо зверху лежить спинка або фібула. Не, спинка. Спинка фібули. Але така масивенька. Важка. Шкода, що не срібна. Блін, хочу деника. А то думаю, хожу, хожу, фібул нема. Тут бах фібула. Де деники? Так, фібул вже не хочу, хочу деники. Але якщо правду сказати, високі сигнали тут в більшості вибиті. Але ще їх вистачає. Проводимості практично нема, земля суха, дощів нема. І доводиться задовольнятися тим, що є. Так, друзі, маленький перекур. І покажу вам, що я ще знайшов, а вам не показував. Це ось такий кусочок уплавочок срібла. І кусочок маленький динарика. Ну і куча шмурдяка. Так, перекурили і рухаємося далі шукати щось цікавеньке. Друзі, одним словом, був у мене сигнал. Шпортав, шпортав піну. Вже і туди перекидав, і сюди перекидав. Ну думаю, ну що таке? Думаю, фольга, не фольга. І дивіться, друзі. А воно собі тут висить, блін, на корінні. Дивіться.
Вісочне кольцо. І це золото! <laughs> Бінго! Техніка його трошки здеформувала, але нічого. Ми його вирівняємо. І як вам таке? І як вам такий бонус? Ну, солід більше порадував, але це золото. Золото завжди радує. Блін, а може десь тут є ауреус на ньому, який висів? А? Зараз ми тут покрутимося. Завжди, друзі, приємно ось такі знахідки знаходити. Це краще, ніж якийсь деник вбитий, якісь фібули. Опа. Ну от як його побачити? От лежить і знайди його. Бімба. Піймав сигнальчик. Такий досить непоганий. 26, 27. Ну, поверхневий, не глибокий. Щось викопав. І він, друзі, був теж поверхневий. Навіть не треба було купати. Що то? А, друзі, в нас деник. Точно деник. У нас точно деник. Так, зараз ми його помиємо і подивимося, що в нас за дядько. Ну, по VDI Лімес. Так і є, друзі, дивіться, як зразу все з нього злазить.
Але це наш другий деник. Так. Троян чи Адріан? Адріанчик. Ух ти, а тут легенда, дивіться, цікава буде. Подорож до Нілу. Зараз, зараз, зараз. Секунда. Шкода, що не срібний. Єгипет. Та, друзі. Добре, я вже його тут терти не буду, а дома гарно помию. Ну, я не витримав, я його трошки помив краще. Данувіус. Щось тут пише. Це буде троянчик. Це буде троянчик. Лімісний, але все одно це деник. Другий за сьогодні, не рахуючи кусочка. Пікаємо далі. Знову поверхневий сигнальчик. І цей сигнальчиком в нас є ось спиночка фібули. Ось така спиночка фібули. Теж масивна, теж була би цікава. На жаль, з втратами, без пружинки, без голкоприймача. Ні, голкоприймач цілий, без вушка. І от ходжу і завжди думаю, а де фактично самі голки, пружинки? Щось це цікаво. Ні пряжок нема. Сухо насправді, друзі. Я сьогодні ні одного такого глибокого сигналу не викопав.
Добре, що вітерець подуває. А так не витримав би ходити. Кладемо в копілочку і шукаємо далі. Ось, друзі, дивіться, минулотижнева ямочка закопана. Буквально в метрі поверхневий сигнал. Ось він зверху. І ось така черняхівська голка. Чи проколка. Так, вушка не видно. Ні, вушка не видно. Значить, це проколка. Або, можливо, заготовка на голку. Я думаю, більш, що це буде заготовка на голку. Тут би вушко зробили. І було би все окей. А так, незавершена робота. Кладемо в копілочку і пікаємо. А це знахідка вже. Ось ногою прогорнув, піном тикнув. І дивіться, друзі. А? Денадій? Ого. Добре, відмочимо зараз його добресенько. Так, де ми його поставимо? Ось сюди. Так, де моя чарівна бутилочка з водичкою? Подивимося зараз, хто в нас. Так, хай трошки відкисає. Супер, супер. Це воно вже який сьогодні? Третій. Третій динаріус. А це в нас дівка. Це в нас буде, хлопці і дівчата, дівка. О! Хто то у нас така буде? Кріспіна.
Блін. Або Фаустіна. Зараз, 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 зараз. Оп, штанішки трошки. Так, пін виключив. Ні, не виключив. Щоб батарейка не сідала. Так. Будемо розбиратися, хто то в нас. Мені здається, о, батарея сідає, друзі. Мені здається, це буде Люцилла. Або Фаустіна молодша. А ну пишіть коменти. Бо я в тих бабах не же дуже добре. Ну, в мене є два варіанти. Або Люцилла, або Фаустіна молодша. Люцилла. Здається, що буде Люцилла. Пані і панове, мій сьогодні коп завершився. Можна було би ще ходити, але телефон каже до побачення. Тож, до слідуючого разу нас поле почекає, а зараз покажу вам сьогоднішній результат. Ось такі три динарія. Так, срібна фібула поломана, кусочок динарика, оплавок срібла, ось такі фібули, спинки, голка, ось така бусина. Ну і сьогоднішня зірка. Зірка дня, ось ця золота прикраса. Ось це золоте вісочне кільце. А так, чи Кріспіна, чи Фаустіна, Траян і, блін, от, ну, або Марк Аврелій, здається, або Антонін Пій. Скоріш за всього, що Марк Аврелій, цей Антонін Пій. Ось такий, друзі, мій сьогоднішній результат. Вам, як завжди, бажаю такого, навіть кращого. І усім нам бажаю миру та добра.